Така, напевно, дуже sensitive тема. Я просто хотів сказати, що я дуже сильно відрізняюся від свого батька. Можливо, частина хлопців відчує та зрозуміє, що я маю на увазі. Тому що мій тато — це, типу, дуже практична людина, яка намагається на все дивитися дуже логічно, типу, обережно, бо він на своєму досвіді пережив дуже багато речей, які його, типу, кинули кудись вниз, типу, під фундамент, грубо кажучи. І кожного разу, коли я приймав якісь дуже ризикові рішення у своєму житті, типу, там, кинути на цей університет і йти займатися справою, яка мені подобається, чи там звільнятися з однієї роботи, з другої, з третьої, типу, дуже ризикові і різкі штуки. Ось, ось такі, типу, муви по всьому моєму життю. Він кожного разу турбувався і попереджував, що, типу, блядь, це прям піздець, будь ласка, типу, не роби цього, бо йому було страшно. І я кожного разу робив і отримував для себе набагато більше. І я хотів сказати це не для того, щоб полити, типу, брудом свого тата, бо кожного разу він турбувався і боявся за мене, тому що йому просто не хотілося, щоб я пережив ті самі речі, щоб мені також там було боляче і я чогось лишився у своєму житті. Це про те, що попри те, що тобі кажуть батьки, тобі потрібно все одно мати свою суб'єктивну думку і своє серце, і рухатися із цим. Але не думати, що вони хуйові за те, що вони тебе не підтримують у справах, які ти хочеш робити. Тому що, ну, це вже твоє життя, а це твої близькі люди. І потрібно знаходити баланс між цим.